Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему написання прислівників разом, окремо і через дефіс.
Спочатку ми ознайомимося, що таке прислівник. Прислівник – це повнозначна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості і відповідає на питання як, де, звідки, наскільки, якою мірою.
Сьогодні ми повторимо правила написання прислівників. Кількість прислівників поповнюється переважно за рахунок прийменниково-іменникових сполучень. Деякі з цих сполучень перейшли у прислівники і пишуться разом або через дефіс.
Пишуться разом. Прислівники утворені за допомогою префіксів, прийменників походження від різних частин мов. Віднині, до віку, згарячу, удвоє, внічию. Прислівники утворені сполученням кількох прийменників із будь-якою частиною мови. Вдосвіта, навздогін, попідтинню, наосліп.
Утворені злиттям кількох основ: ліворуч, мимоволі, тимчасово, чимдуж, стрімголов. Прислівники утворені за допомогою часток аби, ані, де, чи, що, як, с. Аби як, ані трохи, чимало, щодня, якнайдовше.
Через дефіс пишуться прислівники, утворені від прикметників, займенників і прийменника. По-новому, по-батьківськи, по-домашньому, по-літньому. Прислівники утворені від порядкових числівників за допомогою префікса «по». По-перше, по-друге, по-третє. Прислівники утворені від синонімічних або антонімічних слів. З роду віку, видимо-невидимо, тишком-нишком, більш-менш, часто-густо. Прислівники, в яких повторюються слова або корені, без службових слів або зі службовими словами між ними. Довго-довго, ледве-ледве, давним-давно, на віки віків, віч-навіч. Запам'ятайте правопис прислівників з давніх давен, з діда-прадіда, без кінця краю, по латині, десь колись.
Прислівникові сполучення, де повторюються основи, між якими стоїть прийменник. День у день, рік у рік, час від часу, раз у раз, один по одному, сам на сам. Сполучення утворені поєднанням слова в називному відмінку зі словом в орудному відмінку. Кінець кінцем, один одним, сама самотою.
Прислівникові сполучення, що складаються повторенням змінюваного слова в різних відмінках. Кінець кінцем, сама самотою, одним одно, з кінця в кінець. Сполучення іменника з прийменником, між ними можна вставити слово. Без кінця, з радості, на щастя, по латині.
Винятки. Пишемо через дефіс. По-перше, по-друге, окремо, по одному, по двоє, разом, відколи, відтепер, відтоді, забагато, назавжди, окремо, на коли, на потім. А тепер ти запам'ятала, як пишеться разом, окремо і через дефіс?
Запам'ятала.